Привіт, ми друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як Європа змінює свої плани щодо безпеки України. Спочатку йшлося про відправку військ, але тепер усе виглядає інакше. Чому так сталося і що буде далі? Давайте розбиратися разом. Франція та Британія пропонували відправити війська в Україну, щоб гарантувати безпеку після можливого припинення вогню. Ідея полягала в створенні коаліції добровольців, яка б стала щитом для України проти Росії. Відправка військ виявилася надто складною справою. Росія різко проти, а США не поспішають підтримувати цю ідею. До того ж, ситуація на фронті та політичні ризики зробили цей план менш реальним. Тепер Європа розглядає інші варіанти: більше зброї для України, моніторинг перемир'я чи навіть розміщення сил у сусідніх країнах, як от Румунія. Також говорять про можливі гарантії від НАТО або роль ООН. Україні потрібні надійні гарантії безпеки, щоб захиститися від нових атак. Росія не зупиняється, тож Європа шукає способи допомогти Києву, уникаючи прямого військового втручання. Отже, відправка військ до України стає малоймовірною, але Європа не здається і шукає нові рішення. Чи вдасться їм захистити Україну, дізнаємося з часом. Якщо тема цікава, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Дякую та слава ЗСУ!